Ефір, стрім, ніч з 25 на 26 серпня. Влаштовуйтесь позручніше, ставте лайки для того, щоб більше людей долучилися до нашої трансляції, більше людей поставили запитання. Будьте активними, небайдужими, підписуйтесь на YouTube канал і робіть, будь ласка, донати на потреби Сил оборони, тому що ніхто, крім Сил оборони, не здатен гарантувати Україні незалежність і спроможність вистояти перед обличчям російської агресії. Саме тому я на кожному стрімі, кожного разу з ентузіазмом, можливо, вже і не дуже гострим ентузіазмом, але прошу вас робити донати, тому що Сили оборони вкрай потребують комплектуючих і розходних матеріалів, які досить складно покрити коштом держави, яка забезпечує основні види озброєнь, матеріальне забезпечення і основні потреби фронту закриває. Але є речі, які теж потрібні. І тут час виходити на сцену волонтерам. Тому у нас збір на комплектуючі для аеророзвідки в складі 23-ї окремої механізованої бригади, яка воює на стику трьох областей – Запорізької, Дніпропетровської і Донецької. І в них є регулярні потреби, які треба закривати якраз донорськими коштами. Тому прошу вас підтримати їхній збір для 23-ї окремої механізованої бригади, не такої медійної, розкрученої, як, наприклад, 3-я штурмова або Азов, але, звичайно, теж дуже потерпають від нестачі всього і тому потребують цих ресурсів. А ми з вами підходимо підсумки понеділка, 25 серпня. Почали понеділок з зустрічі на вокзалі. Зібралися ще навіть 8 ранку не було. Знову високий гість в Києві, зустрічали Йонаса Гара Стере, це прем'єр-міністр Королівства Норвегія. Приїхав на вокзал Андрій Єрмак, голова Офісу президента, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ. І, власне, це вже така нова традиція, коли ці два Андрія, Єрмак і Сибіга, зустрічають делегації. На минулому тижні це був генсек НАТО Рютте і канадський прем'єр, от сьогодні норвезький прем'єр. Особливо приємно і доречно те, що прем'єр-міністр Норвегії приїхав до Києва на свій день народження, більше того, на свій ювілей. Йому виповнилося в понеділок 65 років, і він святкував цей день в Києві разом з українським президентом, українським народом. Тому це була дуже приємна і корисна поїздка в інтересах України.
Також в Києві перебував міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль, запевнити українську державу, український народ в тому, що Німеччина не відступить і буде далі підтримувати Україну. І за це йому уклінна подяка. Так, друзі, ну, прем'єр-міністр Норвегії оголосив про виділення Україні на найближчих 2 роки 8,5 мільярдів доларів. І під час спілкування з президентом Зеленським прем'єр норвезький Стере обговорив, що потрібно Україні в частині зброї, в частині санкцій, що треба в енергетиці. <clears throat> Президент подякував за те, що норвезький прем'єр прибув до Києва в такий день, а Норвегія є лідером підтримки України. Це країна входить в коаліцію охочих, бере участь в заходах, які мають гарантувати безпеку всьому українському народу. Ну і F-16 теж входить в коаліцію. Також президент Зеленський зустрівся з представником Дональда Трампа Кітом Келлогом, який другий день в Києві. Він прибув на День Незалежності і отримав від президента державну нагороду, а вже в понеділок провів робочу зустріч із президентом, і з Єрмаком, і виступив на молитовному сніданку. Він сказав, що війна в Україні – це найбільша війна в Європі з часів Другої світової. Якщо говорити про участь Америки в Другій світовій, а це йдеться про бої в Сицилії, в Африці, Нормандії, треба пам'ятати, скільки це коштувало в числі життів, і подивитись, скільки зараз маємо загиблих з українського і російського боку. Ну, агітує Келлог за <clears throat> припинення війни. За його словами, Дональд Трамп прагне справедливого і стійкого миру для України. Трамп знає, наскільки важко завершити цю війну. А він президент миру, сказав Келлог. Додав, що процес переговорів складний, тривалий, але в нього включені всі сторони. І всі переговорники від військових до президента мають можливість доводити свою аргументацію. Кіт Келлог висловив надію, що вже наступний День Незалежності у 26-му році буде святкуватися в мирній Україні. Україні не вистачало міцних гарантій безпеки. Робота над ними триває.
Америка і США, Америка, вибачте, і європейські союзники проводять дипломатію найвищого рівня для досягнення справедливого і тривалого миру для України, оголосив Кіт Келлог. Також він сказав, що половина поранених військових, з якими він спілкувався, сказали, що хочуть повернутися воювати після одужання, а це показує, наскільки є великим серце української нації, яке неможливо відтворити ніде в іншому місці. Дональд Трамп, в свою чергу, теж підключився до комунікації. Але зараз повернемося до Трампа. Кіт Келлог також, будучи в Києві, заявив про те, що йде наполеглива робота щодо припинення війни. Ця робота, дуже наполеглива робота в самому процесі, сказав Келлог після участі в щорічному національному молитовному сніданку. Сам Трамп виступив з Білого дому з черговою порцією заяв. Європа надасть Україні значні гарантії безпеки. Ми братимемо участь в процесі як сили підтримки, сказав Трамп, тобто фактично підтвердив, що Америка буде частиною гарантій безпеки. Таким чином, остаточно, можна сказати, вже термін давності минули, і слова Трампа прожили випробування часом, і зараз він продовжує стверджувати, значить, будемо виходити з того, що таки українській владі вдалося протиснути американську і отримати від них запевнення про участь в гарантіях безпеки. Дональд Трамп сказав, що не буде великої проблеми, якщо ми укладемо угоду. Також він сказав, що війна між Україною і Росією – це великий особистий конфлікт. Сказав, що Путін не хоче бачитися з Зеленським, тому що Путін не любить Зеленського. Це дуже дивні заяви, але я б сказав, нам вже не звикати, тому що, звичайно, війна між Україною та Росією – це не тільки великий особистий конфлікт, тут Трамп правий, але це також бажання Путіна за будь-яку ціну підкорити Україну. <clears throat> І почав він цю війну ще до приходу Зеленського на посаду президента. Відповідно, ця війна не є особистим конфліктом. Ця війна є для Путіна визначальною, яка має знайти інтерпретацію всього його 25-річного, а можливо і довше президентства. Тобто саме війна проти України визначить те, як Путін буде записаний в підручниках історії.
Трамп також заявив, що Путін не хоче бачитися з Зеленським, бо він йому не подобається. Це таке дивне формулювання, начебто мова йде про особисті симпатії, хоча насправді мова йде про мир в Україні. І Трамп сам підтримав ініціативу, що Путін і Зеленський мають зустрітися, можливо, він долучиться. Тепер він знаходить виправдання, що, виявляється, Путін не хоче бачитися з Зеленським, бо він йому не подобається. Ну, якщо така логіка керуватися, тоді можна взагалі просто категорію «не подобається» використовувати для нападів на інші країни, для скоєння злочинів і так далі. Тобто мова йде про те, що аргументи про не те, що хтось комусь не подобається, не працюють. Не зустрічаючись з Зеленським, Путін порушує ту пропозицію, яку він почув від Трампа і пообіцяв зустрітися з Зеленським. А тепер, виявляється, він не подобається, тому він не хоче зустрічатися. І американський лідер на це так реагує досить спокійно, що, звичайно, нас не влаштовує в тому сенсі, що ми б хотіли бачити рішучість, яка є Дональду Трампу притаманною в інших випадках або в інших контекстах, щоб тут щодо Путіна теж така рішучість була продемонстрована. Трамп сказав, що говорив з Путіним про обмеження ядерної зброї, <clears throat> але залишився, <clears throat> вибачте, незадоволений Путіним. Кожна моя розмова з Путіним – це хороша розмова, а потім, на жаль, десь в Києві або в іншому місці скидають бомбу, і тоді я дуже злюся через це, сказав Дональд Трамп. <clears throat> Але продовжить стосунки з Росією та Китаєм, зокрема в частині денуклеаризації, тобто зниження ризиків ядерної війни. <clears throat> За словами Трампа, не можна дозволити поширення ядерної зброї, оскільки її потужність надто велика. Також він сказав, що не є диктатором, і послався на багатьох людей, які кажуть, що нам можуть подобатись диктатори. Я не люблю диктаторів, я не диктатор, сказав американський лідер. Ну, він точно не диктатор, тому що він обраний всенародно на легітимний строк. Тобто він владу не узурпував і не прийшов до неї внаслідок перевороту, а виключно внаслідок доброї волі американських громадян. Але в сьогоднішній комунікації я менш незадоволений, тому що все-таки не можна зводити напад Росії на Україну як <laughs> особистий конфлікт між Путіним і Зеленським і те, що Зеленський не подобається Путіну. Ну так не подобається, нехай просто помовчить в тряпочку, і яка різниця, подобається він чи ні. Все-таки для цього ж існує міжнародне право, щоб особисті симпатії, антипатії не впливали на стосунки. Також Трамп заявив, що Америка вивчає досвід застосування безпілотників в Україні. Такого масштабу війни не було з часів Другої світової війни. Це найбільша подія в історії військової справи. Це абсолютно нова форма ведення бойових дій. Це війна з використанням дронів, якої раніше не було. І ми вивчаємо її під Гегсет, міністр оборони США та всі інші. Ми вивчаємо її і вивчаємо дуже уважно. Це абсолютно нова форма війни, але це жорстока війна. Це все сказав Дональд Трамп в своєму зверненні з Білого дому, і це означає, що Україна тут дуже корисна для Америки і могла б бути багато точок дотику, тому що тільки Україна може навчити Америку найпередовішим знахідкам на полі бою в дроновій війні. <clears throat> Так. Отже, стрім триває, друзі. Ставте лайки, ставте запитання в коментарях. І робіть, будь ласка, донати на 23-ю бригаду. Президент Зеленський під час прес-конференції з норвезьким прем'єром закликав до розміщення на території України іноземних військ як якості гаранта українського суверенітету, а також підміни тих сил, які провели на фронті 3,5 роки. Отже, Зеленський сказав про миротворців: важливо, щоб появились контингенти великих держав. Зеленський додав, що вважає дуже важливим, щоб серед держав, які погодяться направити в Україну свої військові контингенти, були так звані, за словами українського президента, великі держави. Тобто, швидше за все, мова йде про країни Великої Сімки, і ми вже маємо щонайменше три з них, які так чи інакше про це говорили. Ну, Франція і Британія точно направляють в разі створення цієї коаліції сухопутні війська, а Німеччина може направити, може ні, дебати тривають. Все це Зеленський озвучив на зустрічі з міністром фінансів та віце-канцлером Німеччини Ларсом Клінгбейлом. Я думаю, що буде різний рівень залученості західних країн, які готові дати гарантії Україні, сказав Зеленський, але не мені вирішувати і говорити, що треба вводити війська на українську землю для європейських країн. Думаю, важливо, щоб вони були з боку великих держав за розміром, провідних учасників коаліції охочих. І це має значення. Boots on the ground, сказав Зеленський. Так, ну і цікава новина тут з'явилася в матеріалі британського видання The Guardian про те, що виявляється, після конфлікту в Білому домі Америка хотіла усунути Зеленського як незручного президента, шукала йому заміну і навіть телефонував віце-президент США Джей Ді Венс до Валерія Залужного у Лондон. Джей Ді Венс намагався подзвонити Валерію Залужному після тієї сварки, яка була у Зеленського і Трампа в Овальному кабінеті наприкінці лютого. Але Залужний тоді не взяв трубку після дзвінка Венса.
Після того, як відбулася ситуація в Білому домі, команда Венса намагалася зв'язатися з Залужним за різними дипломатичними каналами. Через 3 дні, десь 3 березня, на телефонну лінію посольства України в Британії надійшов запит від команди Джей Ді Венса. Вони просили організувати дзвінок з генералом. Залужний проконсультувався з офісом Зеленського і відмовився прийняти дзвінок. Венс не єдиний, хто намагається контактувати з Залужним, хоча є найбільш високопосадовим політичним гравцем. Після того, як Залужний став послом Великобританії, його резиденцію біля Холланд-парку відвідують різні політики, бізнесмени та активісти. Свої послуги Залужному намагався надавати і пропонував сумновідомий глава виборчого штабу Трампа часів першого терміну Пол Манафорт, який в 2016 році попав в скандал, коли з'ясували, що він отримував тіньові платежі від Януковича, партії регіонів. Але, хоча Манафорт пропонував послуги штабу Залужного, Залужний відхилив цю пропозицію. Після сварки в овальному кабінеті Залужний дав зрозуміти, що об'єднання з командою Трампа проти президента Зеленського для нього не варіант. Тоді Залужний зустрів Зеленського в лондонському аеропорту і опублікував фото з президентом в себе в телеграмі і підписом «Буде тяжко, але разом ми все здолаємо». Багато прихильників Залужного не зрозуміли цього кроку, але даний епізод якраз демонструє принципіальний підхід, який демонструє генерал Залужний. Україну принизили в Білому домі, і що б не відбувалося між Зеленським та Залужним до того, в важкий момент вони повинні бути разом. Ну і в цьому контексті, звичайно, дуже добре, що ми маємо таку, можливо, не завжди регулярну, але комунікацію президента і Залужного в частині того, що Залужний повідомляє президенту про якісь намагання виходити за рамки мандату посла і втягувати Залужного в якісь інтриги, які будуть коштувати проблем і Україні, і самому Залужному, звичайно. А не ведучись, не реагуючи на все це, Залужний демонструє якраз партнерство і дружній підхід до президента. І це дуже серйозний руйнівний фактор всім тим вкидам про те, що між Зеленським і Залужним є відкрите протистояння і так далі. Так, друзі, ну і що? Ми перейдемо до запитань швидко сьогодні, але хотів би вас попросити все-таки підтримати 23-ю бригаду. Зробіть це, будь ласка, захисникам потрібна ваша допомога.
Ну, а тим часом Дональд Трамп пригрозив позбавити ліцензії телеканали NBC та ABC, які відомі тим, що критикують республіканців. За словами Трампа, це два найбільш необ'єктивних канали в історії, які пишуть про Трампа 97% негативних новин. На думку багатьох, Федеральна комісія по зв'язку має відкликати в них ліцензії. Я би повністю підтримав це, тому що вони настільки брехливі, що являють собою реальну загрозу нашій демократії, сказав Трамп. Ну і в цьому сенсі цікаво, як він формулює думки. Він каже, на думку багатьох, Федеральна комісія має забрати в них ліцензію. Він не каже, на мою думку. Він знаходить формулювання, яке його відсторонює від цієї всієї ідеї і показує, що начебто це думка третіх осіб, а він просто її ретранслює. Маю на увазі Трамп про телеканали. Тобто, отак от виглядає зараз фортеця демократії в світі, коли канали намагаються позбавляти ліцензії. І коли в Україні щось будуть казати про канал Прямий, просто можна їм тикати це повідомлення з Америки. Так, друзі, переходимо до запитань, зрештою. Наталія Ван Ервен, вітання Нідерландам. Радий за вашого сина, за те, що ви мені скидали фотографії. І дякую за підтримку Сил оборони. Так, вітання з Шептицького, Тетяна Заводна, дякую. Дмитро Ніконов питає, Дія та УЗ дивилися від Бігус.Інфо. Дмитро Ніконов дивився і скажу, що дуже дивний матеріал з точки зору того, що фактично зловживань з боку Укрзалізниці в частині перекупів немає. Є сервіс доступний для всіх, і якісь спритники пишуть роботи, які викупляють квитки після того, як хтось їх повертає. І, звичайно, ніякої претензії до УЗ тут немає, тому що квитки продані вже, Укрзалізниця отримала гроші. А як вони далі маніпулюють цією системою, намагаючись зданий квиток тут же перевикупити, ну, це питання того, що, скажімо, хтось намагається наживатися на цих дефіцитах квитків, але точно не керівництво Укрзалізниці, тому що Укрзалізниця якраз несе репутаційні втрати від діяльності цих посередників, і тому всіляко бореться з тим, щоб знищити їхню мережу розповсюдження цих квитків, які насправді не є перекупленими, а просто є якби вчасно викупленими після їх повернення. Тобто існує обмежена кількість місць, бо вагонів менше, ніж попит. Коли квитки продані всі, то потім дехто все одно здає квитки, він не поїде. І якраз оця функція цих от недобросовісних людей полягає в тому, щоб швидко викупити під своє замовлення для когось ці квитки і отримати комісію за свої старання.
Залізниця збитків не несе. Репутаційно це погано для залізниці, і залізниця шукатиме спосіб, як з цим теж боротися. Євген Барсуков питає, чи Бігус обсирав УЗ. Євгене, там ведуча дуже дивний тон використала, такий не просто пасивно-агресивний, а прямо аб'юзивний щодо Укрзалізниці. Тобто кожна репліка містила за собою знецінення і такий вербальний напад. Тобто будь-які намагання, щирі намагання Укрзалізниці покращити ситуацію з квитками тут же висміювались і принижувались, що, звичайно, несправедливо. Вікл, дякую за те, що задонатили. Євген Барсуков. Я бачив, як Порошенко був в американському посольстві. Знаю, що люди сказали, як він обсирав там владу. Та, ну, Євгене, тут нема проблем в тому сенсі, що у нас демократія, пункт перший. А пункт другий, те, що всі так знають, що скаже Порошенко. Тут нема ніякої новини. Всі фактично очікують від нього, і він не зраджує цим очікуванням, саме так себе і поводить. Тому сходив та й сходив, ну, якраз підтвердив статус демократії в Україні. Наталія Анохіна. Боже, які примітивні висновки робить нинішній очільник США. Ну, дивіться, ваша точка зору, вона в нашій демократичній країні має право на існування, тому дякую вам, що дивитесь. Вікл, Залужний молодець, підтримуємо в єдності, підтримуємо з Дніпра. Дякую вам за те, що ви це робите і підтримуєте Сили оборони України в першу чергу. Цікаво, хто зі сторони України рекомендував Венсу зв'язатися з Залужним? Чи не сектанти Сиволапа? Валентин Іванюк. Переконаний, що ні, тому що в нього немає виходів на Венса. Думаю, що просто Венса аналізують політичне поле України і шукають інших діячів, які б могли скласти конкуренцію Зеленському. І в тій ситуації, коли вони хотіли позбутися Зеленського після скандалу в Овальному кабінеті, вони вийшли на Залужного, але той вчинив порядно і попередив президента. Тарас Форкош, дякую, що дивитесь.
Алла Ковалішина, я не знаю, чому Приватбанк наживається, як ви кажете, на донатах, просто не слідкую за цим питанням, які в них там комісійні. Але думаю, що вони за якісь свої банківські послуги беруть частину грошей. Це так, в певному сенсі, ну, це норма для банківського бізнесу. Окей, друзі, дякую вам за увагу. На цьому кінець стріму і прошу вас підтримати 23-ю бригаду, будь ласка. Стик Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Гаряча точка, потреба для аеророзвідки 23-ї бригади. Отак от. В описі відео є посилання, в чаті воно теж є. Всіх обійняв, до скорого, до зустрічі, до побачення. Нехай щастить. Пока.